Набрала водички, збираюсь покупатись. І піймала себе на тому, що я не знаю, зараз повітряна тривога чи уже був відбій. Харків, так часто бувають повітряні тривоги, що ми якби губимося уже в часі, це повітряна тривога чи ні. Я думаю, якщо повітряна тривога, то, напевно, не потрібно ризикувати, залазити у ванну. Хоча одна моя знайома навпаки каже, коли лунає повітряна тривога, я йду собі в ванну, в укриття і заодно, щоб не витрачати час, я собі купаюсь. Я якось не ризикую, кажу їй, а якщо насправді пролунає вибух і десь недалеко, як ти будеш евакуюватися або як тебе будуть діставати? Ти ж будеш голою. Вона каже, якось про це навіть і не подумала. Подумала про те, щоб не витрачати час. А я подумала, і кожного разу, як іду в ванну, то задумуюсь. І навіть інколи, коли не повітряна тривога, ти думаєш про те, що ця повітряна тривога може пролунати ось-ось, а летить ракета до Харкова 30 секунд, і ти не встигнеш просто навіть вийти з ванної. Що скажете ви, який у вас досвід? Як ви гадаєте, чи можна йти в повітряну тривогу в ванну, чи насправді це з одного боку навіть ризиковано? Пишіть в коментарях. Цікаві ваші думки, який ваш досвід у цьому, або яка ваша думка взагалі. Пока!